Назви одним словом. Береза, вишня, яблуня – це дерева. Малина, бузок, калина – це кущі.
Jamendo dot com.
Крокус, тюльпан, конвалія – це квіти. Що зайве?
Jamendo dot com.
Зайвий бузок, тому що це кущ. Зайва конвалія, тому що це квітка.
Jamendo dot com.
Зайва береза, тому що це дерево. Оціни вчинок.
Jamendo dot com.
Подивись на перше зображення і скажи, чи правильно чинять дівчата. Чому? Що робить дівчинка на другому зображенні?
Jamendo dot com.
Як ти вважаєш, вона правильно робить? Що роблять діти на першому зображенні? Вони чинять правильно?
Jamendo dot com.
Як ти вважаєш, чи слід вчиняти так само, як хлопець на другому зображенні? Чому?
Jamendo dot com.